Злата, Злата, вона ще не говорить. Ну ходи до мами, трошки ходи. Не переживай.
Златі боляче дивитися на світло, у дівчинки і досі температура, захворювання на кір у доньки мама Неля відразу не розпізнала.
Висока температура. Ми спочатку не зрозуміли, виходило та як ангіна.
Лише на четверту добу уже у інфекційній лікарні у дівчинки почала з'являтися висипка. На кір Злата захворіла, незважаючи на те, що в рік її вакцинували від цієї недуги.
На плечиках дуже сильно виражено. Подивіться, бачите? Оце є. Личко вчора таке ж саме було, ще навіть сильніше. Бо то щочки, ну бачите, оце все є висипка. Оце. Вот. І зараз вона має перекинутись десь на ноги.
Через те, що Злата вакцинована, мама сподівається, недуга пройде значно легше.
Я би сказала, що це не є сильна висипка. В неї, наскільки от, так описано, от, от є, розказують, які сильні, як сильно може кір протікати. От. Ну, слава Богу, що сьогодні і вчора така непогана температура, так що ще трошки, я думаю, дай Бог, все буде добре.
Поверхом вище також із кором лежить п'ятдесятиоднорічний івано-франківець Богдан. Підхопив недугу від своєї доньки. Каже, не сподівався, що у дорослому віці може захворіти на дитячу недугу, ба більше, ще й до реанімації через неї потрапити.
Що я йому один, у п'ятдесят одному році, і у першому році, я в п'ятдесят першому її отримав. Ще чотири так дні був вдома, ще боровся з цим. Потім вже бачу, що виходу немає, треба звертатися сюди. Почалося дуже просто. Дочка принесла, відповідно, я захворів і результат очнувся реанімація.
Головною причиною поширення захворювання на кір на Прикарпатті медики називають відсутність чи неефективність щеплення у дітей та дорослих. Втім, про епідемію, кажуть, говорити зарано.
Діти не є щеплені. А ця інфекція передається повітряно-крапельним шляхом, так як грип. Зараз, очевидно, той період, який був упущений, можливо, не дев'яносто з чимось відсотків, бо мало бути дев'яносто вісім, дев'яносто сім має бути прищеплених дітей. Тоді, звичайно, не буде епідпроцес розвиватися. Відповідно, відсоток був нижчий і м, пішло захворювання. У нас, ну, є спалах, але щоб це була епідемія, то ми так не назвемо.
В центральній дитячій поліклініці Івано-Франківська показують холодильник з вакцинами. Ін'єкцій від кору, краснухи і паротиту достатньо, кажуть медики.
У нас є, це є вакцина Пріорікс проти кору, краснухи, паротиту, виробник Бельгія. У нас її в достатній кількості. Охопили дітям до року п'ятдесят три і п'ять відсотка, тобто це є вже більше половини.
Почувши про поширення захворюваності на кір в області за останніх півроку, жодної відмови від таких вакцинацій не було.
Навпаки, збільшилася кількість вакцинацій і ревакцинацій. Батьки, які раніше відмовлялися, вони зараз приходять на вакцинацію. В місті з'явився кір і всі бояться за здоров'я своїх дітей.
Якщо ви чи ваша дитина ще не вакциновані проти кору і не були в контакті з такими хворими, це варто зробити негайно, кажуть медики, адже ускладнення після цієї хвороби дуже важкі. Це енцефаліт, менінгоенцефаліт чи пневмонія. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.